Кремль удає, що нічого не боїться. Після заяв Дональда Трампа про новий етап санкцій там завели стару платівку, що жодні обмеження не змінять позицію Росії. А ще скаржиться, що Європа разом з Україною нібито тягнуть США на свою орбіту. Але що насправді стоїть за цією бравадою? Чи справді російська економіка здатна пережити новий виток санкцій? Яким він може бути? Сергій Фурса, інвестиційний банкір, приєднується до мене зараз. Сергію, привіт.
Вітаю.
Слухай, російська економіка відчутно зараз сповільнюється, ну, якщо вірити багатьом оглядачам, журналістам. І через це банковий сектор Росії надалі стикається з зростанням кількості проблемних кредитів. І майже половина найбільших банків Росії показують погіршення результатів. Наскільки близька система до от справжньої кризи банківської?
Ні, ніякої банківської кризи в Росії не очікується, цього не буде. Поки що вони дуже далекі від цього, плюс більше половини банків.
Шкода, шкода.
Да, але давайте мати реалістичні очікування. Чи дійсно вони прямують до рецесії, чи вже технічна рецесія настала? Да. Скоріше за все, економіка Росії вже перейшла до падіння. Але це не означає, що найближчим часом у них буде якась банківська криза.
Напередодні американський президент мав зустрітися з європейськими лідерами, оговорити про санкції. На твою думку, які обмеження зараз були б доречними, додаткові, нові, які б спрацювали? Що скажеш?
Для початку було б непогано, якщо б американці просто доєдналися до останніх пакетів європейських санкцій. Це удар по тіньовому флоту, і це зменшення стелі російської нафти, плюс додаткові якісь фінансові обмеження для фінансових інститутів і так далі. Але початок просто доєднання до санкцій. Тут ключове не що Трамп зробить, а що він це зробить. Бо насправді з початку його каденції вже майже 9 місяців жодних нових санкцій з боку американців не було. І це дає сигнали російській економіці або тим, хто працює з росіянами, що все буде добре. Оці сигнали є дуже небезпечними, і треба, щоб вони пішли прямо в зворотньому напрямку. Що сигнали, що все буде погано, будемо тиснути. Тому будь-які американські санкції будуть доречні просто як сигнал.
Ну, вони сильно, сильно погіршать, окей, окрім сигналу, вони будуть ефективні надії?
Будь-які санкції проти Росії є ефективними. Зараз самі росіяни рахують, що до 2% ВВП їм щороку це забирає. Якщо ми чекаємо, що санкції якимось чином зруйнують Росію, вона розпадеться на бурятів, якутів і так далі, цього не буде. Знову ж таки, не треба очікувати чогось неймовірного. Але санкції пригнічують економіку Росії, зменшують кількість ресурсів, які доступні Путіну, і це ключове. Штовхають російську економіку по шляху деградації і так далі. Тим більше, що зараз найслабша точка – це не сама російська економіка, да, бо Путіну там не принципово впаде російський ВВП на 1%, на 2% чи виросте на 1%, він цього не відчує. Питання в тому, що війна – це дуже дорого. І питання в тому, де росіяни знайдуть гроші на фінансування війни. І зараз є дуже такий тривожний дзвіночок, що Китай В принципі, Китай єдине джерело грошей, доступних для Росії в такому обсязі. Поки що напряму Китай ніколи не кредитував Росію, а тут мова йде про десятки мільярдів насправді. Але зараз вже пройшла інформація, що китайські банки, уряд дозволяє китайським банкам випускати облігації для російських компаній, що начебто це умова, це якісь досягнення цієї нещодавної зустрічі в Китаї між Путіним і Сі. Якщо це станеться, це перший тривожний дзвіночок, це відкриття такої певної скрині Пандори. І знову ж таки, коли ми говоримо про американські санкції, було б доречно, якщо б Трамп унеможливив це шляхом погроз у бік будь-якого китайського банку, який купить такі російські облігації. Просто сказати, що якщо ви купуєте, ви під санкціями, все, вам торба.
Ну, ти ж бачиш, вони тепер не бояться взагалі Трампа і його залякувань, навіть якщо він це скаже.
Ні, це неправда, бо вони не бояться, може, Трампа, але ні, жоден юридичний суб'єкт китайський не захоче потрапляти під американські санкції. Тому да, Трамп виставив себе на посміховисько, над ним сміються Моді, Сі, Путін і так далі, але це на етапі диктаторів-лідерів, для яких его дуже важливо. А на етапі бізнесу стикатися з американськими санкціями ніхто не хоче, байдуже це індійська чи китайська компанія.
До речі, Сполучені Штати своїми тарифами відштовхнули Індію ближче до Росії, до Китаю. До Китаю.
До Китаю. До Китаю, да, Трамп зробив неймовірне насправді.
Вообще.
Він зблизив Китай і Індію, природних противників, природних ворогів.
Угу.
Причому, що він цим кроком не добився нічого. Індія збільшила на вересень прогноз закупівлі російської нафти і не збирається розвертати свою політику. І отримав купу негатива, і сам тепер ображається, що його друзяки Моді і Путін обрали не його, а Сі.
Тобто діяльність Трампа просто отримала зворотній ефект.
Як і все, що робить Трамп.
Слухай, днями вийшов матеріал у Wall Street Journal, що Путін вірить, що його економіка витримає довше, ніж українська армія. Якою ти бачиш економіку Росії, от уявімо, через рік, з урахуванням всіх вхідних даних на сьогодні?
Питання не в економіці Росії, питання в наявності грошей в бюджеті. Оце ключове. І мені важко спрогнозувати, як вони через рік будуть фінансувати війну. Бо запаси вони мають проїсти в кінці цього на початку наступного року.
Питання в тому, що, по-перше, ну, це будь-який зараз прогноз досить така пальцем в небо, тому що зараз в них, наприклад, висока облікова ставка. І це душить їх економіку. Вони будуть поступово її знижувати. Але тоді відкривається інша скринька Пандори – інфляція, з якою вони до цього боролися. Тобто уявимо, що найближчі 6 місяців російський центральний банк, намагаючись не допустити глибокої кризи російської економіки, суттєво знижує облікову ставку. Це може збільшити надходження грошей в економіку, теоретично. Але з іншого боку, це також пришвидшить інфляцію, особливо на тлі того, що в них запаси закінчились, і вони вимушені зараз дуже активно друкувати. І будуть друкувати ще більше. І це та пастка, в яку потрапляє російські центробанки, і ми не знаємо, які рішення вони точно будуть приймати, бо вони будуть бігати від одного до іншого. Тут потушили пожежу, побігли туди, потушили пожежу. Тому я не можу прогнозувати точно, якою буде російська економіка через рік реально. І знов ж таки, мова не про економіку, коли ми говоримо.
Так.
От знов ж таки, це не про економіку, це про стан бюджету. Тому що російська економіка буде достатньою для виживання Росії ще бозна скільки років. Іран 40 років під санкціями, і все у нього нормально. А от де Росія буде знаходити гроші на війну, отут ключове. Тому, з одного боку, мене дуже порадувало, що Бессент нарешті сформулював цю формулу, про яку ми говоримо тут постійно, що наше слабке місце – це люди, це кількість людей. Російське слабке місце – це гроші. Да, і це закінчення цих грошей. Але просто треба розуміти, що це мова йде не про економіку в цілому, яка може зростати на 2%, падати на 2%, а мова йде про наявність грошей в російському бюджеті. Бо війна – це дуже дорого, і Україна цю проблему вирішує за рахунок Європи. Європа готова бути тилом, готова бути фінансовим тилом. У Росії поки що такого тилу не буде, якщо Китай не впряжеться. І отут уявити, як вони вирішать через рік цю проблему, мені важко сказати.
Та.
Але точно, да, що ця формула дуже вірна. Україні треба вирішувати питання з людьми, Росії треба вирішувати питання з грошима.
Ну і так само ти сказав, що все ж таки Пекін може в це і не впряжеться, тому що ну, китайці побояться це робити. Ну, є реально сподівання, що вони не...
Є китайський уряд, є китайські банки. Це різні історії.
Окей.
Ми зараз дивимося, цікаво, як прореагують китайські банки. Чи підуть вони організовувати випуски цих облігацій, купляти випуски цих облігацій. Мова йде про сотні мільйонів доларів для російських держкомпаній. Мова не йде про десятки мільярдів доларів для російського бюджету. Тому там те, що «Газпром» отримує плюс 200 мільйонів доларів, кардинально ситуацію не змінить.
Не зміниться.
Але, ну, тобто це може бути перший шлях, да, перший крок. Знаєте, перший крок зробили, потім ще один, потім ще один.
Гаразд. Ну а от за січень-серпень 25-го року доходи від нафти і газу впали все ж таки на 20% порівняно з цим же періодом минулого року. Ну це ж хороші показники. Тобто, ну якби Кремль все одно здатен фінансувати війну без тієї подушки.
По-перше, падіння доходів частково обумовлюється сильним курсом рубля, бо ми в рублях вже рахуємо.
Так.
По-друге, зараз нафтогазові доходи – це лише 20% російських доходів бюджету. Війна – це 40%. Тобто витрати на війну вдвічі більше, ніж всі нафтогазові доходи росіян разом узяті. Тому коливання цих нафтогазових доходів, воно, звісно, впливає, да, воно допомагає. Але це не те, що критично важливо з огляду на наявність чи відсутність грошей на фінансування війни. Просто цей момент, що війна – це дуже дорого. І як у нас там половина бюджету – це зовнішнє фінансування для війни.
Так.
Так і у росіяни дійшли вже, що зараз у них дефіцит бюджету 30%. Да? Останні місяці він може дійти до 40%. Це шалена сума, і от де вони її візьмуть, незрозуміло.
Ну, мені трапилася інформація, що бюджетний дефіцит сягнув 61 мільярда доларів в Росії.
Да, і це вдвічі більше прогнозованого.
Це вдвічі більше.
І цю різницю, там 30 мільярдів, да, умовно, незрозуміло, де вони можуть знайти. Знову ж таки, зараз, да, вони вичерпають там до кінця року той фонд національного добробуту, будуть друковувати гроші, але чим далі, тим більше вони будуть переходити виключно на друкарський верстат. Ну, а в такому режимі ваша економіка буде страждати від шаленої інфляції.
Ну, от експерти кажуть також, що половина російського резервного фонду вже витрачена на війну. Далі як вони будуть виходити? Якщо спустошується цей резервний фонд, то це темпи не стримає війни, просто вони будуть друкувати, як ти кажеш?
Ну, виходить, що в них там є ще якась дивна подушка безпеки, це рахунки уряду в Центральному банку на казначейському, але, судячи з усього, наскільки я розумію, це в рублях. Якщо в рублях, то це те саме, що друкуєте. Да? Тому можна на неї не зважати, казати, це і є друкарський верстат. Тому, да, вони вже цього року використовують активно друкарський верстат, випускають облігації, позиціонують це як гроші з банківської системи, ну, але це трошки інша історія.
Ну, ще хочеться себе трошки їхніми проблемами потішити. От там точно є зараз нестача робочої сили, інфляція як-не-як, проблеми з платежами. Це, от, на твою думку, це якісь мілкі тріщини? Чи можна вважати, що це...
Проблема з робочою силою, да, але судячи з усього, вже ні. Через кризу в економіці якраз у них зараз трошки зменшується тиск цієї проблеми. Інфляцію вони за рахунок того, що підняли облікову ставку і все прижучили, взяли під контроль, інфляція зараз менше 10%, трошки більше 8%. Можна сказати, вже майже контрольована. Але вона може пришвидшитись у тому разі, якщо вони перейдуть до друку грошей. Ну, тобто це все досить зрозуміла історія.
Як довго вони будуть друкувати? В цього є взагалі якась кінцева кінець цієї історії?
Ну, тому я і не можу сказати, що я не можу уявити, що буде через рік, бо ми не можемо зрозуміти, скільки вони будуть друкувати і як швидко це буде руйнувати економіку. Венесуелу приклад ми бачили, ну але це не один рік такого. Тобто, чи можуть вони цілий рік друкувати і не отримати катастрофи економічної? Ну, теоретично можуть. Але це, ну, дуже суттєво погіршить всю економічну ситуацію, якщо ви половину бюджету просто емісією фінансуєте.
Сергію, ми з тобою десь рік тому спілкувалися, і ти казав, що насправді російська економіка, ну, не витримає вона довго. Ну, або тепер ти кажеш, це не питання економіки, це питання бюджету. Окей, що бюджет не витримає роками вести війну. А зараз, виявляється, росіяни, на жаль, знаходять або активно шукають шляхи фінансування.
Ну, вони їх не знайшли. Знову ж таки, нічого не змінилося.
Шукають.
Вони шукають, ну, можна шукати священну граль і не знайти. Тому поки що відповіді на це питання в них немає. Поки що немає ок від Китаю, да, добре, я тобі буду 50 мільярдів доларів на рік давати, щоб ти далі воював, Путін. Тому це питання досі є ключовим з наявності грошей на війну. І минулого року це була віддалена перспектива, бо в них був ще цей запас фонду національного добробуту. А зараз, враховуючи те зростання дефіциту бюджету, яке відбулося, в тому числі через падіння нафтогазових доходів, але переважно просто через те, що війна – це дорого, то зараз вони його доїдають. Да, а далі вже відкритий простір, як фінансувати, чорт його зна.
Слухай, ну Росія це просто, як там кажуть, порівнюють її з міфічною гідрою. Ти відрубаєш їй голову, виростають дві нові.
Ну, знову ж таки, у Путіна одна голова, по-перше.
Слава Богу.
Все ж таки, якщо її відрубати, то цього буде достатньо.
Слава Богу.
А по-друге, ну ні, я не бачу такої аналогії.
Ну, окей, добре. Слухай, я тут ще читала, не знаю, чи тобі відомо, але якщо відомо, то хотілося б твій погляд на це. Що напередодні знайшли мертвим Сініцина. Це якийсь персонаж, який займався Знаєш чим? Добичі калійно-магнієвих солей. І, коротше, його вбили. Якийсь гендиректор. Це взагалі що таке? Це 90-ті в Росії чи що? Його вбили, його знайшли без голови, <laughs> а поліція каже, що це насправді суїцид.
Ну, Аннушка вже розлила масло, ми ж пам'ятаємо цю російську історію, тому можна впасти на колію, потяг проїде через тебе і голову відріже. Це було вже в класиці. Насправді вони просто цитують російську ж класику, займаються самоцитуванням. Може, Воланд в них завівся якийсь там. Але дійсно вже десь 20 топ-менеджерів з початку війни померли. Що це означає, поки що конкретної відповіді у мене немає. Іноді це якісь розбірки, іноді це закриття дірок. От там попередній, от нещодавно гепнувся голова найбільшого рітейлеру Росії під назвою «Самольот». Але це плюс-мінус зрозуміла історія, тому що цей самольот – це орбіта Шойгу. Шойгу активно розбирають його клан після того, як він був звільнений з Міноборони. Ну і, власне, сам Шойгу його не торкаються, бо він дуже близький до Путіна, в тайгу ходить, не знаю, чим вони там шаманами займалися, а всіх інших навколо зачищають. Ну, от зачистка, да, просто.
Зачистка.
А ще, що тут відбувається, чи то свідки, чи це боротьба за гроші, чи якісь таємниці, в Києві мені невідомо.
Да. Ти знаєш, як написала моя улюблена журналістка НВ Оля Духнич, бізнес-клімат на Росії стрімко покращувався після виходу на вічний спокій CEO «Самольот». Так і ти кажеш, що да, якісь... Ну, це такі дрібні, приємні новини. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був зі мною на зв'язку, спілкувався зі мною. Сергію, дуже тобі дякую за твій час і твої думки.
І тобі.